Всім привіт, добрий вечір. Я завтра їду у відрядження в Німеччину. І вийшло так, що я сьогодні зранку прокинулась, я захворіла, в мене болить горло, дуже сильна слабкість. <laughs> От, і я цілий день лікуюсь. Наче відчуваю себе краще надвечір вже, але ну, розумію, що якщо я зараз припиню лікуватися, то буде ще гірше. В общем, завтра в мене відрядження, і я зараз хочу зібрати речі. Не можу зібратись сама, але треба <laughs> зібрати свої сумки. От. Бо виїжджаємо ми з самого ранку. Ми будемо їхати 2 дні, а потім у нас буде захід, і потім ще 2 дні ми будемо повертатися додому. Я беру небагато речей. Хтось спить, таке сонечко, а хтось збирається. В общем, у мене робочий костюм, штани, футболка. А тут в мене піжамка, <laughs> 3 чорних футболки, одна рожева футболка, гольф і рубашка така тепленька. От. А поїду я в своєму цьому коричневому костюмі і в такій рожевій футболці. Ще в мене будуть білі кросівки, білі кеди, які для роботи. І все, в принципі, це все. В мене вже ранок, я зараз збираюсь. Я єлі встала. Так важко вставати так рано, я ще захворівши, але мені вже легше. Вчора я думала, в мене пропали всі вкусові рецептори з-за того, що я полоскала, пшикала, лікувала своє горло, але це дало свій результат, зараз мені вже легше. Зробила бутерброди. В мене тут тост з шинкою, сирочком, шпінатом, з огірочком свіжим і діжонською цю французькою гірчицею. У мене тут 4 бутерброди. От. Ще я взяла банани по акції, по знижці. Вони типу нормальні, просто вони були як по одному банану, їх об'єднали в пакет і зробили на них знижку. А ще з собою беру 2 йогурта, 2 шоколадки і ще водичку візьму, моршинську 1,5 літра. Покажу вам мої речі. Я зібрала, в мене 2 рюкзака. Тут моя одежа, мої особисті речі. Тут в мене техніка і це пакет з їжею. У мене 3 пакета. А ще в мене тут штатив лежить, он, і костюм. Це всі мої пожитки на цю подорож. От, я вже збираюсь, тому що за мною вже приїхали.
Ми заїхали на заправку, це найбільший ВОГ. Я тут не була, я тут вперше, але він огроменний. Хочу взяти собі чай, бо в мене болить горло. Зараз іду його пополощу трошки, поп'ю чайок і запшикаю. В общем, буду лікуватись в дорозі, бо, по суті, немає інших варіантів. <laughs> От. Людей тут поки що небагато, але я думаю, що тут достатньо багато людей буває. Ну, місце таке прикольне. Взяла собі фірмовий чай з імбирем і медом.
З дівчатами заїхали на заправку. Нам залишилось ще буквально 10 хвилин, і ми будемо перетинати кордон.
Ми перетнули кордон зі Словакією десь хвилин за 40. Плюс-мінус це дуже швидко. Дивіться, які величезні черги із фур на кордоні із Словакією до України. Ми вже в Польщі заїхали заправитись та випити кави.
Да? У Маши первый раз.
На дорогу спустився дуже великий туман, практично нічого не видно. А ще дорозказую, чого я так сміялась, коли заводила машину. Тому що я їжджу на механіці, а це мій перший автомат в моєму <laughs> житті.
Ми проїхали два кордони. Господи, Словакія, Словенія і Польща. І зараз наближаємося до Німеччини. Я знову знімаю <laughs> своє включення з заправки, тільки вже польської. Блін, ми тільки що бачили олень. <laughs> Такого маленького, худенького, але оленятка. Блін. <laughs> Це реально... Лежачий поліцейський.
І тут поліцай.
Ну, коротше, ми під враженнями. Ви колись бачили оленя? Маленького, гарненького.
На дорозі, який переходить нам дорозі.
На дорозі в Польщі. Отак ми пересуваємось, туман спустився і не те, що практично, а взагалі нічого не видно.
Заїхали знов на заправку. Покажу вам трошки польських смаколиків, що тут є. <laughs> В принципі, плюс-мінус таке саме, як і в нас, але, можливо, різні смаки відрізняються водички, ну, деякі види водички, соки. Але по наповненню все схоже, як і в нас в Україні. Ще покажу вам польський півасик. <laughs>
Ну, теж якісь позиції такі самі, як в нас, а якісь я перше бачу. Зараз 6 ранку, ми вже в Німеччині. Десь 1,5 години ми перетнули ще один кордон. Зараз заїхали в Мак, побачили, з'їхали з траси, але <laughs> він працює лише з 7 ранку, тому ми йдемо на заправку.
Ви знали, що в Німеччині платні туалети? Для мене це стало сюрпризом. Забула дорозказувати про туалети. А в Німеччині вартість туалету 1 євро, а в інших країнах було безкоштовно.
Подивіться, який ми знайшли мак. Він наче в ретро-стилі. Ми не знаємо, чи він відкритий, але ми дуже голодні. І, коротше, ми йдемо прочекати, що там.
Дивіться, які прикольні цінники на морозиво у формі окулярів. Я такі бачу вперше. Ну, достатньо оригінально, так прикольно виглядає. Макдональдс все ж таки працює, але ми вирішили пошукати десь якусь нормальну їжу.
В общем, ми вирішили поїхати знайти якесь нормальне місце, якось нормально поїсти, в плані там може якийсь суп, бо вчора цілу дорогу ми напхались бутербродами, і в мене щось, коротше, шлунок трохи <laughs> протестує.
Заїхали на заправку, покажу вам цікавий туалет. Він сенсорний і тут така очисна система. Я такої не бачила, бачила тільки, що плівкою завертає, <laughs> а ось щоб так крутився, то вперше.
Ми проїхали 3 кордони за 26 годин. <laughs> Це був дуже цікавий досвід. Ми втрьох водії, ми мінялися місцями періодично. Хтось спав на задньому сидінні, обов'язково двоє людей, водій і на пасажирському сусідньому сидінні сидів хтось другий, і ми розмовляли, щоб не було скучно і щоб було безпечно їхати, і щоб водій випадково не заснув, тому що це дорога і мало ли що може трапитись. В общем, <laughs> ми практично доїхали до нашої точки, залишилось ще зовсім трошки.
Я не очікувала в жіночому туалеті на заправці знайти автомат з таким наповненням. Тут є ще така цікава сушка з рушничками, сенсорна, машеш ручкою і вилазить рушничок. Це мій перший нормальний прийом їжі. Я собі взяла щось типу гуляша з булочкою і чаєм. Насправді я дуже голодна, а ця юшка, вона виглядає дуже смачно. Насправді тут такий самий вибір, як у нас на заправках. Трошки наповнення відрізняється, але по суті одне й те саме. Можна трошки перекусити, хот-доги, всякі сендвічі, чіпси. Ще такий прикол, туалет коштує 1 євро, ось такий білетик, але потім ти можеш взяти якийсь напій зі знижкою в 1 євро. Нарешті ми доїхали, це місто Бохум, а зараз будемо шукати наші апартаменти. Ми вже на місці, а зараз покажу, де ми будемо ночувати. Це двохкімнатні апартаменти. Зараз я стою на кухні. Тут така кухня столова, непогана, світла. Не скажу, що прям вау, все нове, тому що воно здається посуточно. Це одна кімната як вітальня, але тут розкладається диван і є спальне місце. Так, тут що по меблям пару шаф, ми вже речі закинули, телевізор, диван, як вітальня, по суті. А далі кухня, це наші вхідні двері, і ось друга кімната, тут два ліжка, одне одномісне, а друге двохспальне. От. Така теж невеличка кімната. В принципі, непогано, гарно. Тут така відкрита шафа, стілаж для одягу, картина, <laughs> є тумби, розетки. От, це маленький коридор, і зараз покажу санвузол. Санвузол – це душова, унітаз, умивальник і сушка для рушничків. В принципі, все, що саме необхідне. А ще є фен, до речі, і ще є праска.
Ми вже заселилися в наші апартаменти. Зараз ми будемо відпочивати, тому що завтра в нас буде захід.
З дівчатами поробили всі робочі моменти, їдемо трохи погуляти і повечеряти. В общем, тут такий прикол. Ми запаркувались, тут платна парковка, і ми не можемо розібратися з цією штукою. Так, нарешті в нас вийшов талончик, наче розібрались.
Ми з дівчатами зайшли пообідати, вечеряти в бургерну. Це <laughs> справжня бургерна Германії. Німеччини. Це справжня бургерна Німеччини. Коротше, будемо їсти бургери сьогодні. І все.
Покажу вам ще менюшку. А тут є в них денні пропозиції, там як гарячі години, можна взяти набори, сети, а є просто меню. В общем, я вирішила взяти собі наборчик, дуже-дуже смачний. Мені принесли мій лімонад, і я в шоці. Він величезний, дивіться, він прям як вся моя рука, здоровенний. Я не очікувала, думала, що він менше буде, але порція здоровенна. А ось і мій бургерочок під'їхав. Все, я буду їсти, тому що я вже 300 разів сказала, що я голодна.
Ми приїхали в супермаркет на велику закупку.
Я вперше в німецькому супермаркеті, в мене розбігаються очі. Дивіться, який прикол я знайшла. Я думала, це буряк, а це капуста. <laughs> Прикол. Дуже багато всього пасхального. Скоро буде Пасха, тому тут вибір дуже великий. Я в відділі шоколадного щастя, шоколадних зайчиків. Дивіться, я знайшла ще зайчиків. Ну, як я казала, скоро Пасха. Не знаю, що це, але виглядає класно. Я знайшла дуже класну річ, це пепсі сироп. Його розбавляєш з газованою водичкою, коротше, класна штука. Як справжній пепсі виходить. Щось по типу чіпсів з лаймом і сіллю. Я хочу взяти якихось смаколиків додому, трошки як подаруночки і собі різні дегустації. Зараз ходжу, вибираю. 1,5 години в магазині. Я набрала кучу всього. Також я загуглила, скільки алкоголю можна вивозити.
Ми вже повернулися додому. Зараз будемо готуватися до сну, тому що дуже важкі у нас і насичені ці 2 дні були. І я дуже втомилась, тим паче, що я трошки хвора, трошки прихворіла. От, ну, мені вже легше, я полощу горло, приймаю там всі ліки, які мені треба, і насправді мені вже трошки полегшало. От. Але втома все одно є. І сьогодні я планую раніше лягти спати, тому що завтра у нас вже
Буде день, захід, задля якого ми сюди приїхали.
На сніданок у нас сьогодні тост, авокадо, яєчня, рукола, помідорки і мариновані перчики.
Всім добрий ранок. Я вже зібралась на захід. <laughs> Ми погнали.
Захід завершився, ми голодні, приїхали в магазин. У нас під нашими апартаментами зараз обираємо салати. Думаю, які взяти. Мені сподобався щось по типу Цезаря. Ну, тут насправді великий вибір салатів є. Ось цей теж цікавий, дивіться. Я досі у відділі готової їжі. Тут щось типу пасти, суші. Не знаю, що обрати, я просто голодна і мені зараз хочеться прям кучу всього набрати. Стою у відділі соусів, думала взяти якийсь соус, але не знаю, не знайшла якийсь прям супер цікавий, щось такого, що в нас немає. От, я дуже втомилась, хочу вже поїсти і лягти спати, тому що день був дуже насичений. Дивіться, який я знайшла наборчик з кіндерами. Я взагалі шукала набори з кіндерами Гаррі Поттера, але тут міньйончики і Ельза тільки знайшла. В цьому магазині також дуже багато всяких паскальних штук, зайців. Нарешті ми приїхали додому. Зараз поїмо, спати і зранку в дорогу. Це салат на вечерю, який я обрала. Це щось по типу Цезаря. А там є шинка, сирочок, помідори, листя салату і навіть морква. Ну, насправді він дуже смачний і за заправки. Заправка взагалі клас. Я збираю речі, зараз покажу, що я купила, бо десь о 5 ранку ми вирушаємо вже назад до Києва. Мої речі розкидані, в мене два рюкзака. Тут в мене фотоапарат, всі зарядні штуки, об'єктиви. Тут я покладу часть смаколиків, тут в мене речі розкидані, в той рюкзак я також закину часть смаколиків і одежу. Так, що я взяла, показую. Це ось такі кукурудзяні снеки, це паприка, а це сир. Це я взяла на подарунок мамі лікерчик з шоколадними стаканчиками. Це такий набір. Мені дуже сподобався, дуже такий класний. Так, татові я взяла півас, взяла ось такі три баночки. У нас такого немає. А от собі Олегу я взяла ось таку колу. Я взяла багато різних смаків фанти, тому що в нас таких нема. І було дуже цікаво спробувати.
Надіюсь, що вони всі смачні, але виглядають дуже смачно. Ось, бачите, фіолетова, рожева, ще одна рожева, але трошки інша зелена, синя баночка. Ось. Так, далі я взяла спробувати ось такий напій. Надіюсь, що він теж смачний. І ще ось такий напій. Теж перше таки бачу. І ще я взяла ванілу Кока-Колу, тому що я капець як її обожнюю. А у нас вона пропала, її не виготовляють, не завозять. Так, взяла ось такі цукерки з м'ятою. Так, далі ось такі шоколадки взяла. А це по типу козінака в шоколаді. Такого не бачила у нас, теж взяла спробувати. Це марципани. Так, це теж цукерки з марципанами. <laughs> Понабирала марципанів. І ось ці великі цукерки з марципанами. Думаю, що це буде дуже смачно. Я взяла їх дві штучки. Ось такі в мене покупочки. Так, я вже розпихала все по рюкзаках. Так, в мене тут фотик, тут всякі смаколики. Сюди частково поклала воду і речі. Я спочатку воду поклала там, де фотоапарат, але потім подумала, що мало лі що, і переклала. У мене ще є сумка, ще сюди півас закинула. Всім добрий ранок, у нас сніданок. Сьогодні у нас це омлет з томатами і руколою. І ще там сирочок здається. Зараз практично 6 ранку, ми вирушаємо до Києва і плануємо за сьогодні перетнути кордон з Україною. Подивіться, яка пробка на кордоні Польщі з Німеччиною. Вчора ми тут проїжджали і нікого взагалі не було, а зараз така черга велика. Дивіться, що я знайшла на заправці. Це молоко зі смаком ванілі, какао та полуниці. Клас.
Заїхали з дівчатами трохи перекусити, трохи втомилися вже. За 6 годин ми доїхали до Польщі. Виїхали в практично о 6 і ось плюс 6 годин.
В Німеччині взяла щось по типу йогурта, але в них насправді проблема з молочкою. Не такий великий широкий вибір, як в нас, і це більш на якийсь молочний коктейль схожий.
Так вийшло, що перед митницею ми заїхали ще сходити в вбиральню і попали на парковку фур. І, чесно кажучи, я в шоці, їх тут дуже багато. Ці фури тут стоять, чекають свої черги, тому що є проблеми з перетином кордону. Кордон Польща-Україна ми перетнули за 1,5 години. Ми вже у Львові, зараз тривога, і ми дуже голодні, вирішили заїхати на заправку трохи поїсти, тому що під час тривоги нічого не працює, і скоро комендантська година. Я взяла собі борщик, <laughs> український борщик на заправці, але я б не сказала, що він поганий. Ще я взяла локшину, також на око, також заморожену. Вона <laughs> перегріла нам трошки, а вона смачна. Це як тайська чи щось таке, щось в такому плані. Зараз будемо заселятися вже в наш готель, і ми встигли до комендантської години.
Заселилася в готель, дуже втомлена з дороги. Ми сьогодні переночуємо, завтра знову дорогу, вже будемо їхати до Києва. Зараз хочу прийняти душ і спати.
Покажу вам трохи наш номер. Отут санвузол. Це невеличкий номер на трьох. Тут трьохмісний номер, скажімо так, три ліжка одинарних, є шафа, може, розкидала свої речі, є крісло, але тут, до речі, дуже гарний вид, зараз покажу. Не на центр Львова, але такий затишний, на все підсвічується дуже гарно. Тут ще є одне вікно. Так, зараз відкрию. Ми вже все позашторювали, але коли воно відкрито, було дуже гарно було. Так, кресло я казала, що тут є. А ну, такий номер непоганий, в принципі. Покажу ще санвузол. Тут є душова, вона трохи і ржава. Ну ладно, то таке. Дзеркало, умивальник і унітаз. В принципі, все саме необхідне. Так, тут ще нам залишили мило і гель для душу на трьох, є фен.
Сьогодні у Львові сніг. <laughs> Неочікувано трохи. Ми збираємося зараз на сніданок і будемо вирушати вже в дорогу.
Показую вам мій комплексний сніданок. Виглядає дуже смачно. Ще я взяла капучинку. Отак.
Ми вже на півдороги до Києва, заїхали знов на заправку пообідати. До речі, нам оцей комплексний сніданочок дали в нашому готелі, там були сніданки, а то ми заїжджали в кафешку. Зараз покажу вам, що тут є, дивіться. Тут рис, сосиска, яєчня, салатик і кексик.
Та мажется.